Біль. Біль, ти особистість, ти немов людина, яку я дуже добре, дуже добре знаю, та про яку ніколи я не забуваю. Немов ми з тобою, ти да я, немов птахи не гілці верби. Немов дитина перші кроки ти та я, немов загинувши метелик на свічі, лиш ти да я. З тобою більми, сестри, що коси свої плетуть у одну косу. з тобою більми в полі вітер, що пісні суму у тиші поють. З тобою біль, ми в креслі сидимо, ти на колінцях сидимо. Тобі у зошиті пишу того вірша, а ти мені підказуєш, піша. Біль, ти особистість, ти немок людина, яку я дуже добре, дуже добре знаю, та про яку ніколи я не забуваю.